Але ми продовжуємо урочистість фіналу нашого заходу, тому що зовсім скоро будемо підбивати заходи. Я впевнений, що вам є що обговорити. За мить ми зможемо це зробити і в неформальному вигляді. Але зараз до слова запрошується для того, щоб підбити підсумки, заступник керівника Офісу Президента України, виконавчий секретар президента Конгресу Віктор Микита. Він з'явиться за мить. А він, насправді, пан Віктор вже готовий. Зараз останні технічні приготування. Ми за те, щоб все було красиво, правильно. Якщо мені дружина буде телефонувати, я заберу телефон.
Я можу підняти трубку.
Головне, щоб це був чоловічий голос.
Головне, що у нас є ще відчуття юмору в кінці такого непростого дня.
Дякую.
Я дякую всім, хто сьогодні з нами і після такої важкої ночі. А якщо краще сказати, то дякую вам всім за те, що ви з нами всі 1199 днів цієї жахливої війни. Це для нас дуже важливо, і ми надіємося, що вона скоро завершиться справедливим миром. А зараз, шановні пані та панове, перед заключною промовою маю почесне доручення від президента України Володимира Зеленського і хочу вручити відзнаку «Золоте серце» за вагомий особистий внесок у надання благодійної та гуманітарної допомоги в умовах військової агресії Російської Федерації проти України, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України, української держави Гельмуту Малу, бургомістру міста Республіка Австрія. Пан Гельмут Мал. Прошу. Дякую. Завершив свою роботу третій міжнародний саміт міст та регіонів «Згуртовані заради миру та безпеки». Під час саміту в ході тематичних панельних дискусій проголошувалися спільні принципи та бачення того, що наразі необхідно для України. Підтримка територіальних регіонів та громад, підтримка постраждалого населення, сприяння розвитку міжнародних медичних партнерств між українськими та іноземними лікарнями, підтримка процесів відбудови, реконструкції, реформи і модернізації України, розвиток патронату над відновленням українських міст та регіонів, участь у платформі стійкості громад, розвиток регіональної економіки, інформаційна підтримка та протидія ворожій пропаганді, підтримка реалізації фінансового інструменту ЄС Ukraine Facility, Розширення можливості участі в програмі «Інтеррег» та інших ініціативах ЄС, сприяння залученню міжнародних партнерів і донорів до розвитку мережі ветеранських просторів. Все, що було озвучено та підтримано, покладено в текст декларації саміту, який завчасно опрацьовувався і повноважними представниками ваших країн. Сьогодні ми вже з гордістю можемо говорити, що саміт 2025 став важливою міжнародною подією, мета якого, як і Національного конгресу, дуже проста і одночасно складна. Якнайширша коаліція на підтримку України з боку місцевого самоврядування міст та регіонів країн всього світу. Переконаний, що результати діяльності саміту стануть визначальними для всіх громад України. United for Peace and Security, говоримо ми. І справді, саміт став майданчиком, де відбуваються прямі зв'язки між українськими та іноземними громадами та регіонами, що допомагає вивести на новий рівень діалог про співпрацю з нашими міжнародними партнерами. Майданчиком не лише обговорень, а й результатів. Щойно було підписано ще 15 угод міжнародного територіального співробітництва з громадами з Франції, Німеччини, Італії, Австрії, Швеції, Бельгії, Польщі, Японії. Цей процес дуже динамічний і вже найближчим часом ми очікуємо на підписання нових угод, переговори про які вже на завершальній стадії. Незважаючи на виклики, спричинені війною в Україні, Україна модернізує реформу децентралізації і робить це все вже у статусі країни-кандидатки до членства в ЄС. І свідченням вашої зацікавленості, а також підтримки взаємодії є активна участь у даному саміті. Всього в роботі саміту офлайн взяли участь 103 іноземних учасника. З них 69 представників міст та регіонів та 34 представники Ради Європи, ЄС, представників держав, міжнародних та громадських організацій з 20 країн світу – США, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія, Японія, Австрія, Бельгія, Данія, Естонія, Латвія, Литва, Молдова, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Чехія і Швеція. Дякую всім вам за плідну співпрацю і запрошую партнерів будувати прямі зв'язки з Конгресом місцевих та регіональних влад при Президентові України. І, відповідно, за допомогою Конгресу з українськими громадами, щоб скерувати наші зусилля на побудову нової інфраструктурної безпеки від захищеної інфраструктури громад до нових стандартів кібербезпеки та нової децентралізованої енергосистеми в Україні. Адже Україна може принести світові нові стандарти безпеки, новий досвід спільної дії і спільного протистояння викликам як на рівні громад, так і на рівні держав. Ці нові стандарти безпеки проходять випробовування війною. Ми отримуємо досвід, що за будь-яких обставин може гарантувати захист життя громадян. І цей досвід українців у побудові надійної інфраструктури безпеки в подальшому можна буде застосувати і в інших країнах.
Країнах, де, як і в Україні, головними цінностями є свобода і незалежність. Шановні учасники саміту, ще раз щиро дякую представникам інституцій Європейського Союзу, Ради Європи, Євросітіс, держав-партнерів, мерам міст, головам муніципалітетів та регіонів за сміливість бути в Києві. І це справді сміливість. Дякую вам за участь у саміті. Дякуємо за єдність та взаємодію, які допомагають наближати справедливий мир для України. Дякую за те, що ви з нами. І надіємося, так буде завжди. Дякуємо і слава Україні!
Героям слава! Пане Вікторе, спасибі за підбиття підсумків цього насиченого заходу насправді. Єдине на завершення, зауважу, що дійсно ви згадували багато країн. З нами була Брага на зв'язку, місто в Португалії. І хай тоді наш союз і наш розвиток, і безпечне середовище, адже ми говорили про мир і безпеку в нашому регіоні, буде від Лісабона до Луганська. Спасибі, що були сьогодні разом з нами.
Дякуємо.